Всім привіт, мої любі! Вітаю вас знову у мене на каналі. Ви ніколи не замислювалися, як живуть і як харчуються відомі зірки. В сьогоднішньому відео ми протестуємо харчування відомої зірки Ханде. Вона знімалася в серіалі «Постукайся в мої двері». Якщо ви дивилися, вона була в головній ролі, грала роль Еди. Так ось, якщо ви бачили цей серіал, то ви 100% знаєте, яка в неї неперевершена фігура. Але так було не завжди. В один момент вона скинула 20 кілограмів. Я не вирішила перевіряти її дієту, щось типу цього, тому що я знаю, що це вона скинула через стрес. Тому сьогодні ми тільки перевіримо її харчування. Я думаю, це буде цікаво, якщо так, залишайтеся разом зі мною. А зараз з магією монтажа ми переносимося на кухню. Ну що, раціон у Ханде достатньо легенький, вона їсть дуже мало вуглеводів, на більшості вона їсть овочів, жирів і білків. Хочу перевірити, чи буде мені достатньо такого харчування, чи мені буде комфортно цілий день і чи я не буду голодна. Ну що, на ранок я вирішила приготувати авокадо-тостики і так само тостики з огірочками. Ханде не вживає ніяких м'ясних, рибних продуктів, тому обійдемося сьогодні тільки овочами. Ну що, приступаємо до перекусу. Я коли була на закупах в магазині, я знайшла дуже класний набір для смузі, тому я буду готувати його, а так само Ханде дуже часто їсть зелені яблука, як для перекусу.
Feel me.
Щодо обіду, у нас будуть зараз овочі з овочами. Не дуже розумію таке поєднання, але я вам постараюся зараз показати на відео, що ми будемо готувати. Я вирішила зробити хрустящий салатик, інгредієнти я так само вам все покажу зараз. І також у нас будуть відварені тушені овочі. Буду відварювати ось такі овочі.
How wonderful, how wonderful would it be?
Мені б випала хвилинка з вами трішки поговорити. Давайте поговоримо про цитату, яку багато хто з вас, можливо, чув. Це «Тіло – мій храм». Багато хто з нас знає і розуміє, що харчуватися потрібно правильно, харчуватися потрібно комфортно так, як відчуває твоє тіло, тому що це твій храм, це те, що потребує твоє тіло, щоб бути в комфорті, цілісності, легкості і так далі. Люди виробляють довгий час привичку почати нормально харчуватися, правильно, збалансовано і комфортно для себе. Для пошуку комфорту в харчуванні вам знадобиться дуже довгий час. На це може піти не тільки місяць, на це можуть піти роки. Коли я вирішила знімати це відео, я зрозуміла, що це мій шанс. Якщо ви дивилися мої відео про цілі 2023 року, якщо не дивилися, то зразу приходьте після цього відео і переглядайте. Так ось, я зрозуміла, що це мій шанс знайти для мене комфортне і збалансоване, врівноважене харчування, яке воно для вас. Якщо вам цікава ця тема, ми можемо продовжувати і вчитися разом. На вечерю я вирішила з'їсти салатик, який в мене був на обід, із йогуртом заправити, і, звичайно, що відварені яйця. Останнє прийняття їжі для Ханде – це 6 година. Я не підтримую цю думку. Можливо, да, можливо, їй легше лягати спати, вона так привикла і так далі. Но я розумію, що після цього відео я ще буду їсти і їсти.
Feel me.
Ну що, мої любі, підходимо до наших висновків. По висновках я хочу сказати, що не так легко повторити харчування людини конкретної за один день і зрозуміти щось. Ну, я вже зрозуміла для себе багато чого. По-перше, я відчувала себе цілий день, так як на якійсь жорсткій дієті, через те, що я їла суто овочі і все. Чи відчувала я голод? Ні, я не відчувала. Мене рятувало смузі. Смузі я пила аж 2 рази, мені він сподобався і взагалі персик. Чого не вистачало, це м'ясо. М'ясо не вистачало, це, звичайно, хоча б навіть в той салат поставити тунця чи ще щось було би набагато краще. Ну що, мої любі, на цьому все. Ви можете написати мені в коментарях, яку ви хочете, щоб я повторила наступну зірку. Якщо так, ви знаєте, що потрібно робити. З вами була Віка, всім до нових зустрічей!